І я побачив звіра, який виходив з моря і мав сім голів і десять рогів, на його рогах, десять вінців, а на його головах богозневажливі імена. Звір, якого я побачив, був подібний до леопарда, і ноги його, наче у ведмедя, а паща його, як паща лева. І змій дав йому свою силу, і свій престол, і велику владу. А одна з його голів, начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася. І вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. І вклонилися Змієві, який дав владу звірові. І вклонилися вони звірові, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися. І дано йому уста, які говорили гордовито й богознаважливо, і дано йому владу діяти сорок два місяці. І він відкрив свої уста, щоби зневажати Бога, аби зневажати Його ім'я та його оселю, як і тих, хто живе на небі. І дано йому вести бій зі святими й перемогти їх, і дано йому владу над кожним поколінням, народом, народностями і племенами. Тож поклонилися йому всі мешканці землі, імена яких не записані в книзі життя життягнця, заколеного від заснування світу. Якщо хто має вухо, нехай слухає той, хто в полон веде, у полон і піде, якщо хто мечем буде вбивати, той буде мечем убитий. Ось терпіння і віра святих. І я побачив іншого звіра, який виходив із землі. Він мав два роги, такі як у ягняти, але говорив як змій. І він діє всією владою першого звіра перед ним, і робить так, щоби земля і ті, хто живе на ній, поклонилися першому звірові, який був зцілений від смертельної рани. І він робить великі чудеса, так що й вогонь зводить з неба на землю перед людьми і обманює мешканців землі ознаками, які дано йому робити перед звіром. Намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим. І дано йому вдихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий. І він робить так, щоб усім малим і великим, багатим і бідним, вільним і рабам було дано знак на їхній правій руці або на їхніх чолах, і щоб ніхто не зміг нічого купити, ні продати. А тільки той, хто має знак імені звіра або число його імені. Тут мудрість. Хто має розум, нехай вирахує число звіра, бо те число людське. І його число 666.